Вітаю всіх! Підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Можаєва і далі про важливе на Закарпатті. Кукурудза на дорозі. На Мукачівщині фура перекрила рух. Аварія за участю вантажівки, яка трапилася близько третьої ночі, повністю перекрила дорогу на трасі Київ-Чоп поблизу Кольчина. Вантажівка перевозила кукурудзу з Тернополя до Македонії. Її водій, на щастя, не постраждав, однак запевняє, його підрізав керманич легковика.
Вантажівка з кукурудзою паралізувала рух біля Кольчина. Автопригода за участю фури трапилася близько третьої ночі на трасі Київ-Чоп. Дорога всіяна кукурудзою, рух перекритий. Така картина зустріла нас на трасі. Вантажівка, яка перевернулася, перевозила кукурудзу з Тернополя до Македонії. Водій, албанець за походженням, на щастя, не постраждав. Він попросив усіх водіїв бути обережними та толерантними на дорозі. На місці події ми зустріли власника компанії-перевізника, який нарікає на необережність водіїв та ожеледицю на дорогах, яку ніхто не посипає.
Ovo se desilo, ovaj vozač kaže, kad je, kad je došao, vozio prema vamo, je jedna auta,
Водій мені розповів, що він їхав прямо по дорозі, але йому назустріч вилетіла легкова машина, і він, аби уникнути зіткнення, різко загальмував та звернув наліво.
leka auta, otišao direktno na njega. I on je kočio, otišao na desnu stranu da ga spasi tog čoveka koji leti na njega i izgubio pravac i prevrnuo.
Намагався врятувати водія тієї машини, який летів на нього. Тоді він втратив керування і перевернувся. Також дорога була дуже слизькою, лід, тому він і перекинувся.
I plus je bilo, je bilo led po putom i zato on je koči i prevrnuo.
У свою чергу у прес-службі патрульної поліції Закарпаття зазначають, тридцятивосьмирічний водій не врахував дорожніх обставин та не вибрав безпечної швидкості руху.
Прибувши на місце події, спільно з іншим екіпажем, патрульні з'ясували, що попередньо водій тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року не врахував дорожньої обстановки, не виправ, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і внаслідок чого відбулося перекидання вантажу зерна. Внаслідок Д Т П транспортний засіб отримав механічні пошкодження з матеріальними збитками, а на водія складено протокол. Що в мене немає попередньої інформації про те, що водію фури хтось створив аварійну обстановку.
Як запевняє представник компанії-перевізника, коли автопригоди відбуваються за участю великотонажних автомобілів, виявляється, аварійні служби до цього зовсім не готові.
Маленько тяжко, бо техніки в Закарпатті нема, за яку піднімати, да? Це не перший раз. Що таке трапляється, і техніки до сих пор нема. Кілька два-три роки і нема одного крана, кожному самому, типу, трасу і помагати, значить, нема крана, машина буде стояти і три сутки, і всім похер. Так що якось так. Значить, своїми силами якось і піднімаємо, глядаємо екскаватора, Погрузчика, да, якимось способом їх треба перетягнути.
Внаслідок Д Т П вантажівка отримала механічні пошкодження. На водія склали протокол, опрацювали схему Д Т П, відібрали пояснення.
Nadamo mi za maksimum je jedan sat, sat i polovina će da sklonimo.
Звичайно, аварія масштабна, але добре, що люди не постраждали. Близько десяти тисяч євро мінімум нам обійдеться ця Д Т П.
Šteta je velika, ali bitno što ljudi nema žrtva i tako.
На Закарпатті поліція затримала п'яного водія мотоцикла. Фігурант вчинив Д Т П, в якій загинув його неповнолітній пасажир. До поліції надійшло повідомлення від медиків про смертельну аварію в Іршаві. Встановили, що двадцятитрирічний житель села Ільниця, керуючи незареєстрованим мотоциклом, перетнув зустрічну смугу руху, виїхав на тротуар і допустив зіткнення з бетонною огорожею. Внаслідок цього п'ятнадцятирічний пасажир мотоцикла, який перебував без захисного шолома, отримав тілесні ушкодження, від яких помер в кареті швидкої. До лікарні з тілесними ушкодженнями доставили і водія мотоцикла. В результаті його освідчення з'ясували, що за кермом транспортного засобу він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі двадцятитрирічного водія затримали в процесуальному порядку і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до десяти років. Депутати Мукачівської міської ради, які голосували проти завищення тарифу на воду, будуть продовжувати боротьбу за зниження ціни. Кажуть, наступного тижня збирають міжфракційну нараду, аби знизити суспільну напругу в місті. Мукачівці шоковані захмарним водним тарифом. Кажуть, міський голова переслідує виключно свої інтереси, а не інтереси містян.
Із першого лютого з кранів мукачівців тече найдорожча вода на Закарпатті.
Смішно. <laughs> Для пенсіонера пенсію не повишають. Сказали, що і не будуть індексувати, а ціни всі в два рази.
Тариф на водопостачання у місті підвищили одразу на сто п'ятнадцять відсотків. Нагадаємо, до першого лютого він становив двадцять вісім гривень шістдесят сім копійок. Сьогодні п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок.
Недоцільно, ні. Теперішній час недоцільно зовсім. Тут в районі ужасно. Грязно, постійно утечки, ремонти. Дуже, гря... дуже грязна вода. Я тут живу на цій вулиці, так що то взагалі проблема.
А відповідає ціні така якість?
Ні.
Ви знаєте, недоцільно, тому що е, населення фактично повертає підприємству. Якщо я зверталася, чому така дорога, і вони сказали, що Ми підняли в зв'язку з тим, що дуже електрика подорожала. Добре, якщо електрика подорожала, ну ми же їм повертаємо її в ціні. Що вони тіряють? Нічого. Але я, я, наприклад, для мене то дуже дорого, тому що пенсія маленька, я до прошлого року працювала, щоб мати в мої роки, щоб мати якісь кошти і щоб мені пенсія, бо інакше не виживаєш. Я двадцять чотири роки вдова, я не можу себе забезпечити.
Що така велика зміна? Пенсії підвищили чи зарплати підвищили? Я рахую, що це дуже велике підвищення. В період війни це дуже для пенсіонера затруднено.
Дуже погано, дуже погано. Пенсіонеру за три тисячі, дві тисячі тепер виложити треба за квартиру. Газ шістсот, почти сімсот гривень. Вода тепер у мене виходить десять кубиків. Завжди, бо у мене, у нас маленька дитинка, от, і треба десять кубиків, все шістсот, так? От. Світло. Тепер, ну, тепер трошечки-трошечки економія світла, бо виключають. А так світло десь гривнів триста буде, правда? Все, тепер виходить дві тисячі, виходить дві тисячі. Що пенсіонеру бідному робити? Три тисячі. Вот.
Наверно, недоцільно. Зараз і так грошей люд народу не вистачає.
Дуже тяжко. Будемо економити.
А щодо якості води, що можете сказати?
Якість більш-менш хороша.
Ну, звісно, ні.
Чому?
Ну, бо дорого. Ну, звісно, важче, бо у нас в сім'ї шість чоловік, то, ну, для нас це, ну, заметна різниця.
Різке підвищення тарифу, за словами директора Мукачівського водоканалу Олега Казибріда, цілком обґрунтоване. Каже, в цю суму входить лише собівартість водопостачання, без жодних прибутків підприємству.
Даний тариф розрахований, виходячи з тих витрат, які ми зараз несемо на те, щоб просто подавати людям воду і е, отримувати стоки. Тобто, фактично, даний розмір тарифу, він е, включає в свою собівартість, щоб ми могли і надалі працювати без врахування прибутку, без врахування інвестиційної складової, без можливого врахування подальшого росту цін, які можуть бути. Тобто це на даний момент собівартість води. Е, я не хочу там пропонувати, чи щоб це з бюджету нам компенсовували, чи це повинні платити мешканці. Це вирішувати вам, тому що ви депутати. Я просто зробив розрахунок, скільки собівартість коштує водопостачання, водовідведення. А вирішувати, е, хто ці кошти повинен сплачувати, ну їх хтось в будь-якому випадку повинен сплачувати, тому що нам кожен місяць потрібно платити за електроенергію, за бензин, зарплати, це потрібно робити. Від того, що ми зараз будемо скасовувати чи приймати додаткові рішення, ці витрати не зменшаться і не відпадуть.
А затвердили новий тариф, як відомо, члени підконтрольного міському голові Андрію Балозі виконкому Мукачівської міськради двадцять шостого січня.
Це рішення мали скасувати чи підтримати депутати під час позачергової сесії міськради тридцять першого січня.
Подивимося, хто як підтримує, хто як буде голосувати по цьому питанню.
Проти нового тарифу проголосувало дев'ятнадцять депутатів. Депутати фракцій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «Європейська солідарність», К М К С та «За майбутнє». Саме міські обранці фракції партії міського голови Мукачева Андрія Балоги і заблокували зниження тарифів на воду для мукачівців.
За дев'ятнадцять, проти немає, двоє утрималося. Відповідно, рішення не прийнято.
Для скасування нового тарифу ніби не вистачило лише одного голосу. Та як зазначив у своєму дописі в соцмережі «Фейсбук» мукачівець Іван Туряниця, Андрій Балога маніпулює кількісним складом депутатів міської ради при голосуванні для ухвалення рішень на свою користь.
Чотирьох депутатів від партії О Пе Зе Же усунули від депутатської роботи і таким чином фактично задіяно в роботі міської ради тридцять чотири депутати, і більшість повинна становити вісімнадцять депутатських мандатів. Але при прийнятті рішень міської ради кворумом при голосуванні вважається двадцять голосів. Таким чином виникла колізія, коли при голосуванні в сесійній залі беруть до уваги кількісний склад в кількості тридцяти восьми обраних міських депутатів, а фактично наразі виконують повноваження всього-навсього тридцять чотири.
Одразу, аби замилити очі громаді, в Мукачівській міській раді заговорили про компенсації за новий тариф. Але і це не зніме суспільної напруги в місті, каже депутат Роман Бігунець. Адже їх обіцяють лише близько чотирьом тисячам сімей з усього міста. Тим більше це величезна паперова тяганина із субсидіями.
Це, ну, довга процедура, це не для всіх, і дуже часто під ті субсидії люди не підпадають. Ми розуміємо всі, як з комунальними послугами, субсидіями, так і з звичайними. Зараз просто в країні війна, тобто важко всім. І ну, підіймати зараз тариф у два рази просто для мене не зрозуміло для чого, тому що, ну, як було зазначено, багато вже років цей тариф не підіймався, тому що, ну, хтось займався популізмом. А зараз я вважаю, що це не найкращий час для того, щоб, в принципі, переходити до жорстких, але правильних рішень. Тому що, ну, це рішення, з цієї ситуації можна вийти, бо, слава Богу, в цьому році наш бюджет дозволяє дотувати водоканал. Якщо він дотепер проіснував з такими тарифами, то, в принципі, я думаю, ми ще рік могли б потягнути, перекрити за рахунок дотації місцевого бюджету.
Непідконтрольні Балозі депутати працюватимуть над тим, аби скасувати новий тариф. Проти кишенькових обранців Балоги, які голосують за вказівкою очільника міста і всупереч інтересів громади, боротися складно, але вони постараються.
Я говорив з керівником водоканалу, він сказав, що він оприлюднив інформацію про що ми оприлюднили інформацію про збільшення тарифу у друкованих засобах масової інформації, що це було десь на якихось сайтах оприлюднено, але насправді, так як це рішення приймалося виконкомом, ми про нього дізналися лише після того, як вже воно було прийнято, тому що я хочу е, наголосити, що виконком проголосував лише з другого разу за це рішення, тому що перший раз виконком його не підтримав. Ну і така зараз ситуація. Ми поки що з депутатами не збиралися, у нас буде зустріч міжфракційна. Ми сядемо, обговоримо, які можливі шляхи виходу з цієї ситуації, тому що, дивлячись, що відбувається в соцмережах і спілкуючись з виборцями, я розумію, що люди не готові прийняти цей тариф, і нам потрібно вживати якихось заходів.
Ну, будемо збиратися, обговорювати. Я думаю, вже на слідуючий тиждень стане більш ясно, куди рухаємося і що будемо робити.
Угу. Тобто будете намагатися зменшити тариф цей, так?
Да, да. Будемо намагатися ще раз попробувати скасувати.
Все ж у кінцевому результаті тариф вартістю шістдесят гривень уже затверджений, і від цього страждатимуть саме мукачівці.
Дуже дорого. Нігде на Україні такого не є, як у Мукачеві. Як було у, у чотирнадцятому році і в тринадцятому році, що саме дорога була вода у Мукачеві, так і зараз. Це просто іздівательство. Ну що то кубик води? А шістдесят гривень.
Я гадаю, це недоцільно. Можливо, з точки зору компанії це чимось аргументовано, але з точки зору споживачів, то ні. Вода дуже поганого, поганої якості, в неї осад, вона іноді має якийсь колір неприємний, в неї є запах, ну такий дуже неприємний запах. Як сплачувати шістдесят з чимось там гривень, я не знаю. Від восьми до тринадцяти кубів, і ну, це вийде дуже багато, <laughs> щоб, щоб відірвати від сім'ї стільки коштів. Ну, прикро, але ми сподіваємося, може ще щось пересмотрять цей тариф.
Я вважаю, що недоцільно по тій причині, що люди перестануть платити, і доход буде намного менший. Вот. Бо тепер люди платять, бо вода, ну, сносна ціна. Вот. А якщо буде шістдесят або газ там повисять, люди просто перестануть платити.
Цілком очевидно, якщо б у голосуванні за підвищення тарифу на воду взяли участь заборонені виключно Балогою депутати, то вони б виступили категорично проти підняття ціни, адже це питання зовсім не на користь громади. Тож мукачівці повинні зробити свої висновки і зважити всі за і проти. Адже в Мукачівській міській раді відсутністю антибалогівської депутатської більшості щоденно користуються Андрій і Віктор Балога, аби набити свої кишені і просувати свої інтереси.
У Міжгір'ї поліція затримала зловмисника, який до смерті побив свого товариша і намагався приховати злочин. Вночі до поліції надійшло повідомлення про раптову смерть п'ятдесятирічного чоловіка в селищі Міжгір'я. Заявник розповів правоохоронцям, що смерть його товариша, який у нього гостював, настала зненацька та з невідомих йому причин. Однак працівники поліції детально оглянули місце події і тіло померлого та виявили сліди саме насильницької смерті. В подальшому вдалося встановити, що сам заявник і причетний до смерті потерпілого. Фігурант плутався у показах та врешті зізнався, що між ним та його товаришем виник конфлікт, в ході якого зловмисник наніс численні тілесні ушкодження своєму гостю. Усвідомивши, що потерпілий втратив свідомість та не приходить до тями, зловмисник вигадав історію з раптовою смертю та викликав поліцію. Наразі п'ятдесятитрирічного фігуранта затримали. Рахівські рятувальники відшукали сноубордиста, який заблукав у лісі на території гірськолижного комплексу «Драгобрат». двадцятичотирирічний хлопець катався на сноуборді поблизу підйомника «Вершина Карпат», однак заїхав у лісовий масив. Через сильний снігопад він не міг зорієнтуватися на місцевості, тож подзвонив своїй дівчині, а вже вона зв'язалася з рятувальниками. Фахівці підтримували з хлопцем телефонний зв'язок і завдяки надісланим джі пі ес-координатам швидко знайшли його в лісі. Оскільки сноубордист почувався добре і медичної допомоги не потребував, рятувальники транспортували його до місця тимчасового проживання. До Берегова завітав мер Будапешта Гергель Карачонь. Раніше міський голова угорської столиці побував у Києві, і після цього його вітали в Берегівській громаді, де він мав змогу особисто ознайомитися з реаліями сьогодення міста. У рамках візиту вшанували пам'ять всіх захисників України, поклавши разом із депутатами квіти до стели Небесної Сотні. Делегація також мала зустріч з головами та заступниками всіх фракцій міської ради. Більше немає потреби тримати оборону, позаяк час наступати та звільняти нашу землю. В Україні стартував проект під назвою «Гвардія наступу». У Національній гвардії, Національній поліції та Державній прикордонній службі триває формування нових бригад. До них запрошують свідомих та вмотивованих закарпатців, які готові наближати нашу перемогу. Готуватимуть військовослужбовців згідно зі стандартами НАТО, також гарантують повний соціальний пакет.
Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу. За Дніпро і Станіславські кручі. За Аюдаг і кожен зрешетований дах. За кожен рубець. За Рубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції.
Наступати і звільняти нашу землю від окупантів. Закарпаттів закликають приєднатися до «Гвардії наступу». Це національний всеукраїнський проєкт, який реалізовують і на Закарпатті.
Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні рідні землі.
Відтак до лав нових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби запрошують свідомих, мотивованих патріотів, які готові визволяти нашу країну.
Вісім бригад, одна ціль – остаточно знищити ворога. Щастя.
Кістяк цих нових бригад складають офіцери, офіцери, солдати, сержанти, які дуже добре показали себе в на фронті в найскладніших ситуаціях. Доукомплектування цих бригад буде виключно із патріотів, високомотивованих патріотів українців, і саме головне, це будуть тільки добровольці. Це, зараз цей набір проводиться в ЦНАПах, в територіальних громадах, їх є десять. Там нашим добровольцям дають можливість ознайомитися з бригадами, в якій саме він хоче бригаді служити, яка йому, ця бригада, яка його мотивує, яка відповідає його поглядам.
Як ми бачимо, саме лозунг, гасло наше «Гвардія наступу» говорить про те, що ми не збираємось відступати. Ми збираємось наступати і збираємось гнати нашого ворога за пекло, який ступив на нашу землю, аж за поребрик. Звичайно, для цього нам потрібно мотивовані, сильні духом, вільні люди, які не раби, не хочуть стати рабами на рідній землі. Це добровольці. Це у нас є певний досвід вже при призову по мобілізації. Десь значна частина військовослужбовців якраз цієї категорії саме знаходиться. І з ними працювати надзвичайно легко і надзвичайно приємно. Тому що люди розуміють, для чого вони прийшли, які завдання на них лежать і як це робити.
Начальник поліції Закарпатської області, генерал поліції третього рангу Ярослав Колесник розповів, новосформована бригада даватиме відсіч ворогу, стримуватиме його, буде проводити штурмові дії, знешкоджувати Д Р Г та інші незаконні збройні формування. Мінімальна оплата на період підготовки становитиме двадцять п'ять тисяч гривень. Розмір виплат залежить від займаної посади, військового звання, вислуги років та специфіки завдання.
Багато наших працівників поліції на, на даний час перебувають в зоні проведення бойових дій, які також матимуть бажання і хочуть туди вступити в, даний, в дану штурмову бригаду «Лють». Крім того, запрошується і розпочати вже в ЦНАПах відбір громадян віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які мають бажання, патріотично налаштовані, всі умови щодо набору, проходження тестів, медогляду, все це забезпечує Національна поліція в дуже швидких у темпах і умовах, максимально для того, щоб встигнути сформувати і виконати завдання, яке перед нами стоїть, а саме формування даної штурмової бригади. Коротко хочу вам розказати, щоб всі знали, що, ну, на що очікує кандидат, який подасть заявку. Да? Працівники поліції можуть перевестися туди по переводу, як, так як це підрозділ Національної поліції, а ці громадяни, які я зазначив, вони мають Коротку спецперевірку пройти, співбесіду, військово-лікарську комісію і перевірка рівня фізичних готовності саме цього добровольця.
Про відбір кандидатів до бригади прикордонної служби «Сталевий кордон» повідомив начальник прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі Богдан Ігнатюк. Очолює підрозділ Герой України полковник Валерій Падитель, який тримав оборону Азовсталі.
Вимоги до кандидатів такі ж самі, як і в Національній поліції, Національній гвардії. Маємо певну специфіку, що стосується прикордонної служби. Тому в подальшому будуть сформовані підрозділи відповідно до нашої специфіки. Уже триває відбір і серед військовослужбовців, в першу чергу офіцерів, щодо формування так званого ядра цього підрозділу. Офіцерів та військовослужбовців відбирають з тих, хто зарекомендував себе, ну, будемо говорити, належним чином в боях під Бахмутом, під Кремінною, під Лиманом, Азовсталь в тому числі. Тобто ті військовослужбовці та офіцери, які мають бойовий досвід.
Таким чином, у гвардії наступу можуть готувати військовослужбовців згідно зі стандартами НАТО та гарантувати їм повний соціальний пакет. Приєднуйтесь до одного з підрозділів національного проєкту «Гвардія наступу» та зробіть крок до перемоги нашої країни. Подати заявку можна на сайті за посиланням, зображеним на екрані, або в одному з десяти ЦНАПів Закарпатської області.
На митному посту Ужгород-Вантажний, що на кордоні зі Словаччиною, закарпатські митники запобігли незаконному вивезенню значної суми незадекларованої валюти. Прямуючи до Євросоюзу на іномарці «Мазда», тридцятитрирічний житель Черкащини під час проходження митно-прикордонного контролю свідомо обрав зелений коридор. Своїми діями чоловік підтверджував правомірні наміри перетнути українсько-словацький кордон. Усно наш співвітчизник повідомив, що переміщує десять тисяч доларів. Утім, інспектори спільно з прикордонниками, ретельно перевіривши автомобіль, виявили ще двадцять тисяч доларів, які громадянин України чомусь забув внести у митну декларацію і на яку необхідні документи, що підтверджують їх легальність. Відносно громадянина України склали протокол. Обласна інфекційна лікарня отримала тринадцять тисяч доз вакцин європейського виробника. Це багатокомпонентні препарати, які дозволяють однією ін'єкцією виробити імунітет одразу від чотирьох-п'яти найбільш поширених інфекцій. Препарати, надані угорським урядом, дозволять з мінімальним стресом для дитини провести необхідні щеплення. Тож жителі Закарпаття та переселенці мають змогу напрацювати колективний імунітет, для якого необхідно вакцинувати мінімум дев'яносто шість відсотків населення.
тринадцять тисяч доз багатокомпонентних вакцин угорський уряд передав обласній інфекційній лікарні Закарпаття. Це комбіновані вакцини від найбільш поширених захворювань, які дозволяють однією ін'єкцією виробити імунітет одразу від чотирьох-п'яти інфекцій. Це вже не перша поставка препаратів, надана нашими сусідами.
Ez
Цього разу ми передаємо вісім тисяч доз вакцини «Пентаксим», а також п'ять тисяч доз вакцини «Вакспро» загальною вартістю більше сімдесяти мільйонів форинтів.
nyolcezer darab és öt Pentaxim és ötezer darab Vaxpro gyógyszert biztosítunk Kárpátalja Ukrajna számára. Ezt, ezzel a kéréssel Kárpátalján az itteni vezetés fordult a ká em ká es-hez, és mi, a mi kormányunk ezt a kérést teljesítette.
Ці вакцини ми надаємо на прохання, котре було озвучене ще минулого року влітку. Ініціатива надійшла від угорських депутатів Закарпатської обласної ради і підтримана Закарпатською ОВА.
Ennek az összértéke közel hetvenhét millió forint.
Україна і наші українські друзі завжди можуть розраховувати на нашу допомогу.
Ukrajna, az ukrán barátaink mindig számíthatnak a magyar nép segítségére.
Величезне спасибі. Це з дві тисячі сімнадцятого року більше ста тисяч доз вакцин вже Угорщина передала на Закарпаттю, і ми за це вам щиро дякуємо. І я бачу, що це продовжується. Ми сподіваємося на те, що так буде тривати і надалі. Тому від адміністрації, Закарпатської військової адміністрації, ми вам щиро дякуємо за це.
Медики наголошують, що вакцина – це єдиний захист від небезпечних інфекцій. Проте Закарпаття наразі не лідирує у цьому. У нас вакциновано тільки сімдесят шість відсотків населення. Тоді як колективний імунітет, як повідомляють медики, спрацьовує тільки при вакцинації мінімум дев'яносто шість відсотків населення.
Ми дуже раді, що отримали зараз комбіновані вакцини. По державним програмам ми забезпечуємося з Міністерства охорони здоров'я, але батьки віддають пріоритети комбінованим все-таки вакцинам європейського виробника. І це завжди для мами є безпека з одного боку, а з другого боку менший стрес для дитини, коли ти одною ін'єкцією робиш зразу п'ять, від, захист від п'яти дитячих інфекцій. Ми знаємо, що вакцина – це єдиний метод захиститися від дитячих інфекцій, які при відсутності вакцини можуть мати потім дітки не просто хворобу інфекційну, а тяжкі наслідки після цієї хвороби.
Така допомога – це продовження співпраці угорського уряду та Закарпатського регіону. Програма діє ще з дві тисячі сімнадцятого року. Так, до двадцять другого року Закарпаттю було надано дитячих вакцин на суму майже сімсот мільйонів форинтів. Проте найбільшої масовості підтримка отримала у двадцять другому році з початком повномасштабної війни. Незважаючи на те, що наразі гострої потреби у вакцинах нема, все ж вона може виникнути через збільшення кількості переселенців.
Запит був у дві тисячі двадцять другому році під час війни, коли е, взагалі ж, е, ризик був поставки будь-яких ліків, і, зокрема, е, закордонного виробника. Тобто цей, ну, скажімо так, бренд, він є підтверджений і визнаний всім світом. Так, дійсно, це ми зверталися у двадцять другому році, частину, ну, ми отримали у двадцять другому році вакцин. Це залишок, скажімо так, тої потреби партії, яку ми просили минулого року.
Зважаючи на зусилля, яких було докладено, аби забезпечити населення якісною вакциною європейського виробника, медики сподіваються, громадяни все-таки почнуть обачніше ставитися до власного здоров'я, здоров'я своїх дітей та робити потрібні ін'єкції.
На Закарпатті вночі десять одиниць техніки забезпечували проїзд на місцевих дорогах, повідомив виконуючий обов'язки голови О В А Мирослав Білецький. Всю ніч дорожні служби працювали над розчисткою автошляхів краю. Зокрема, на Тячівщині залучали три одиниці техніки, на Рахівщині – одну, на Ужгородщині – п'ять. Загалом вночі по всій області розчищали дорогу десять транспортних засобів. За словами Мирослава Білецького, в день третього лютого погода на більшості території Закарпаття покращилася, тому зараз лише дві одиниці техніки забезпечують проїзд на Хустщині та Мукачівщині, по три на Тячівщині і в Ужгородському районі. На Іршавщині і Берегівщині така потреба відсутня. Закликаємо водіїв бути уважними на дорозі. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Мирних новин і спокійних вихідних. До зустрічі на Першому кабельному.